Гарячий з печі, домашній запашний хліб. У мене на каналі є багато рецептів хлібної випічки, от і сьогодні ділюся з вами найкращим. А ви тим часом підпишіться, хто ще не з нами, та натисніть дзвіночок, аби не пропустити цікаве. Сьогодні печемо кабачковий хліб. В мене сорт золотинка, тому і хлібчик буде насичено яскравим. Нам потрібно сік кабачка та зовсім трішки потертої м'якоті, тож ви можете спокійно з одного середнього кабачка приготувати дві страви, відтиснути м'якоть на кабачкову запіканку чи рулет, рецепти в мене є теж на каналі, а сік взяти для приготування хліба. Додаємо сюди відразу молоко, сіль та цукор, приблизно по одній чайній ложці і солі, і цукру. Сухі дріжджі, я взяла сім грамів. Ретельно перемішуємо, щоб дріжджі розійшлися по е, нашій розчині. Та всипаємо дві столові ложки манки. Вона забезпечить вашому хлібчику свіжість та м'якість на декілька днів, якщо, звичайно, у вас його не з'їдять відразу. Тепер, аби дріжджі краще запрацювали, всипаємо одну столову ложку із всієї кількості ложку борошна. Розмішуємо та залишаємо, доки дріжджі не запрацюють. У мене пішло десь півгодини. І, як завжди, кухня як релакс не обходиться без прянощів. Даю куркуму та сушений часник, ну а ви можете це упустити. Хліб від цього не стане менш вологим та насиченим. І ось тепер поступово вводимо борошно. Як завжди, робимо це частинами. Ретельно вимішуємо і всередині замісу обов'язково вливаємо олію. Коли звучить прекрасна українська пісня, то і працюється легше. Тож вмикайте своє українське і з чистим серцем беріться до тіста.
Чому вимішую саме так? Не знаю. Колись так місила моя бабуся, а я сиділа тихенько і зачаровано спостерігала за магічним, як мені тоді здавалось, дійством. Перекладаємо вимішане тісто в змащену олією форму та відставляємо на одну годину, щоб тісто підійшло. Тісто як живе, пружне, еластичне. Викладаємо на посипану поверхню і борошна більше не домішуємо, а лише починаємо складати тісто декілька разів конвертом. Воно і так забере те борошно, яким ми посипали стіл. Кожен раз, складаючи отаким чином, ми збагачуємо тісто киснем. Руками теж працюємо дуже обережно, лише легенько розрівнюючи його по поверхні. В мене вже наготовлені форми та змащені олією. Ви лише погляньте, я його розрівнюю, а воно під руками дихає. Накриваємо рушником та знову даємо підійти. Тісто підійшло достатньо, тож відправляємо його в попередньо розігріту до двохсот градусів духовку та випікаємо сорок хвилин.